Гроші для ЗСУ. Відкритий аматорський футбольний благодійний турнір «Кубок єдності 2023» відбувся у Тернополі. Мета спортивної події – зібрати гроші на підтримку 105-ї окремої Тернопільської бригади територіальної оборони.
Ми збираємо на їхні потреби по ремонту автомобілів. От, ми з ними говорили стосовно потреб, і ми будемо або повністю, або частково покривати внески команд, які беруть участь, їхні потреби.
Близько 120 учасників долучилися до спортивної гри. Хтось на футбольному полі – аматор, а хтось – професіонал. Гравці зізнаються, що для них важливо бути учасниками події, яка підтримує українських воїнів.
Ми і допомагаємо нашим військовим, збираємо кошти і граємо, і робимо те, що нам подобається. Получаємо задоволення.
Це зараз складна ситуація в країні і є змога долучитися. І мені здається, що всі мають зараз зробити якийсь свій внесок. Це наш вже другий турнір за останній місяць благодійний. Ми буквально нещодавно теж приймали участь. Також компанія долучилася, і ми з радістю долучаємося до таких, як то кажуть, заходів.
Це вже другий благодійний турнір, який організовує молодіжний центр Тернополя разом з управлінням молоді, спорту та іміджевих проєктів ОВА. Під час першого спортивного заходу завдяки небайдужим учасникам вдалося зібрати 26 тисяч гривень, а під час другого – близько 40 тисяч гривень. Усі гроші йдуть на потреби ЗСУ.
У нас є відгуки від військових. Ми направляли їм два планшети. Ось, і вони написали, що вони дуже раді, що ми не забуваємо про них, що кожен з нас долучається, і вони знають, що ми їм потрібні. І це самі головні, знаєте, слова, які були.
У майбутньому організатори планують проводити схожі благодійні ініціативи у місті вже з інших видів спорту, таких як волейбол чи баскетбол.